Щоб сформувати вивантаження в кабінеті DropOffice, необхідно перейти в розділ Прайс-листи. Тут є дві можливості: сформувати е, вивантаження в форматі Excel або ж в форматі Y A M L чи X M L. Щоб сформувати вивантаження Excel, ви обираєте необхідні вам категорії. Всі або зняти якісь позначки, які вам не потрібні. Чи обрати одразу необхідні вам категорії. І натискаєте кнопку «Сформувати та завантажити». Таким чином ви отримуєте Excel формат і можете його завантажити, натискаючи на таку кнопку. Що стосується вивантаження в форматі X M L, Y A M L або інше. Для цього ми знаходимо кнопку «Додати вивантаження», натискаємо, додаємо назву для вивантаження, наприклад, Prom. Тобто ми зазначили, для якого сайту буде створено це вивантаження. Далі ми обираємо один із варіантів, який можливий для формату вивантаження. OpenCart, Facebook, Prom, тобто ви обираєте той сайт, який у вас є, або ж універсальну X M L або Y A M L вивантаження. Ми вибираємо Prom. Також ми вибираємо категорії, які нам потрібні. Всі або лише ті, які нас цікавлять. Таким чином ми зробили вибір тих е, товарів, які попадають у вивантаження. Дані вивантажені. В цьому розділі ми з вами вибираємо наповнення, тобто що саме потрапить до вивантаження. Наприклад, назва товару, опис, характеристика, ціна, зображення. Також можна встановити галочку і скрить товари, які без зображення. Мається на увазі, що товари без зображення до вас на сайт не будуть потрапляти. Артикул, розділи каталогу, залишки. Скрить товари без залишка. Я рекомендую тут галочку не встановлювати, аби обмін товару відбувався на вашому сайті. Тобто, якщо товар закінчився на нашому складі, то до вас в вивантаженні прийде значення нуль, що його немає на нашому складі, і відбудеться оновлення на вашому сайті, теж з нульовим значенням. Якщо буде галочка встановлена, то на нашому сайті товар закінчився, а на вашому сайті лишатиметься наявність товару. Ключові слова. За бажанням можете користуватися тими ключовими словами, які ми пропонуємо, а можете їх не брати і налаштовувати самостійно. Тепер звернімо увагу, що у нас є можливість додати у вивантаження мову російську, українську або російську плюс українську, тобто дві мови у вивантаженні. Тип ціни. Або ви обираєте ер ер це, тобто наша рекомендована ціна рознічна, або ж е, ви е, користуєтесь своєю націнкою, і тобто до вашої оптової ціни ви ставите свою націнку сорок Відсотків, наприклад, або ж п'ятдесят відсотків. Це вже дивлячись, як ви бажаєте. Після того ми з вами зберегти натискаємо. Бачимо, зараз файл формується. В залежності від того, скільки товарів ми обрали, файл по часу буде формуватись там декілька секунд або ж там хвилину, можливо. Оновлюємо і переглядаємо. Бачу, ще формується. Так, бачимо, що файл сформувався. Ми його можемо скопіювати і вставити в імпорт до свого магазину. Також звертаю вашу увагу, що можна відредагувати цей файл. Тобто, якщо ви раніше не брали якісь категорії, а зараз хочете їх додати, то ви можете це спокійно зробити і знову зберегти. Таким чином ви оновили категорії, які додадуться до вашого вивантаження.